Євангелія на щодень, 29 травня, Йоанна 14, 27, 15, 7. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам, відходжу і до вас повернуся. Коли би ви мене любили, то зраділи би, що я до Отця йду, Отець бо більше, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірили ви, небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього, що правда у мені не має він нічого, але щоб світ знав, що я Отця люблю, що та, як Отець мені заповідав, я чиню. Уставайте ж, ідімо звідси, я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені, я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, то й мов гілка буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірили ви. Бог не діє зненацька. Він завжди попереджає, інколи ще аж за тисячі чи сотні років до події. То чому ми завжди дивуємося подіям, які стають, і звинувачуємо Його? Тому що ми не слухаємо Його, а якщо і слухаємо, то не зберігаємо Його слів у своєму серці. А якщо і зберігаємо їх, то не думаємо про них. А якщо і медитуємо над ними, то не асоціюємо із повсякденними подіями. Без світла Божого слова ми переживаємо події, не розуміючи їх. Саме тому в різних подіях ми відчуваємо себе самотніми, залишеними на самих себе. Саме тому ми блукаємо. Господи, навчи мене слухати, зберігати, роздумувати і розуміти Боже Слово.